Напишіть, будь ласка, коментарі, це буде для мене найкраще. Напишіть там EcoFlow, співпрацюй з ним. От серйозно, напишіть такий комент, кожен, хто подивиться це відео, поставте лайк і напишіть EcoFlow, співпрацюй з ним. Усім вітання, знову в мене обновочка.
Wow.
Не запланована, не планована. От. Хто не бачив, це вже друга обновка в мене. От, хто не бачив минулу обновочку, я взяв собі, як би сказати, зарядна станція, але для мене я його брав в ролі павербанка. Це EcoFlow Trade 300 DC-шка. Стоїть, можете подивитися. От, я кажу, якщо вам там не потрібно типу розетка на 220, можете брати павербанк, от, так само 288 Вт на годину. Але я вже взяв собі інвертор, от, і від Baseus на 150 Вт, і я вже маю в разі чого розетку на 150 Вт. В разі чого, от. Але поки що, як би сказати, не планую я його використовувати з розеткою. Давайте так, дуже багато путанини. Я дивився, буду сьогодні вам розповідати, от те, що знаю, бо дуже багато також читав, вивчав. От, і якщо у вас якісь постануть питання, ви пишіть мені в коментарях, будемо з вами спілкуватися і все. Бо я буду вам розповідати повністю все детально, того що дуже багато путанини і ніде немає такої, як би сказати, точної інформації, яка між ними всіма різниця. Розповідаю. У мене система PowerStream от версії Ultra, просто Ultra. Давайте я вам розповім, які є. Потім розповім, що їх ще можна збільшувати, от, і будемо помаленьку з вами, так би сказати, розходити, повністю розказати ці віточки. Є такі системи, як Lite, є Max, є Pro, є Ultra і є Ultra X. Тобто, якщо взяти, виходить, що їх є 5 штук. Але ці 5 штук ще діляться, є такий, як би сказати, додаточок AC. Тобто є Pro AC, і є, якщо не помиляюся, Ultra AC наче також, бо тут вже от можуть бути якісь певні нюанси. Що значить AC? AC, можна подумати, що це з розеткою. Ні. AC – це батарея. Тобто модуль, додатковий модуль для збільшення вашого, як би сказати, модульного інвертора, гібридного модульного інвертора. От. Давайте тепер ми розберемося взагалі, що це таке. Хтось може сказати, що це там просто додатковий, як сказати, станція на 2 кВт, от, дешевша, якщо порівнювати з, там, з 3 Max чи 3 Max Plus, я вже блужу. От. Дуже багато, <laughs> дуже вони запутали ось цією моделлю, і того такі, як би сказати, всі слова. Якщо щось десь не зрозуміло, перемотуйте, от, або пишіть коментарі. Буду пояснювати. Яка між ними всіма різниця? Тобто, ви зрозуміли, що є просто, як би сказати, лінійка, і є, типу, дві додаткових, це з додатком AC. Я записував відео, от, ми ж до цього також підходимо, де я казав, що можна взяти PowerStream, я казав тоді Lite, от, записував про це. І коли я записував те відео, я навіть не думав, що я стану власником ось цієї, як би сказати, системи гібридної сонячної системи від EcoFlow. Stream Ultra. Де я його купив, за скільки я його купив, я контакти всі додам під відео. Це я брав Віталія. От пишіть, телефонуйте, набагато дешевше, ніж будь-де ви знайдете. І це ще не все, тому що ви в нього можете придбати деталі або навіть повністю автомобіль, тобто електроавтомобіль. Тобто всі питання, які вас щось цікавить, запчастини, все-все, звертайтеся, він вам допоможе. От. Тому це, як би сказати, така вам би сказати, де я що брав. Чому я взяв саме цю версію? От з чого я починав? Записував я відео, що є Lite, все-все можна взяти, як використовувати і для мене, в мене Дельта 3, буде краще взяти і використовувати як додатковий акумулятор. Тому що, коли я записував відео, це було, мабуть, перед Новим роком вже, чи це вже був новий рік, я точно не пам'ятаю. От, то тоді він коштував на 2 кВт, можна було взяти за 30 тисяч. Всі кажуть, де ти такі ціни, де ти такі ціни взяв? Ціни в кожен день ось так, хлоп-хлоп, по там, пару тисяч змінюється по пару разів на день. От. Я тоді дивився, думав, що взяти, тому що акумулятор додатковий на кіловат би коштував мені 30, там 27 тисяч, от, для Дельти 3. От, а якщо я би хотів вже взяти на 2 кіловата, я би міг взяти від Delta 3 Max, от, він коштував 60 тисяч. Тобто, ну, я не хотів взагалі ніяк переплачувати. І я вже почав виходити з цієї думки, от, взагалі, для чого я його взяв? Почалося дуже великі відключення, от там по 17-19 годин, і я десь якось, щоб уникнути, можливо, десь я це як взяв, як би сказати, на такому кіпішу, паніці, все, але я задоволений, що є, тому що я маю 3 кВт, і я себе почуваю набагато спокійнішим. 1 кВт мені вистачає, от, і в разі чого я вже можу собі там або навіть перезалити, або повноцінно користуватися, тому що тут є розетки 220. Зрозуміло. Візьмемо, звичайно, Delta Lite. Delta, вона називається в Україні, а взагалі це, будемо казати, PowerStream, от будемо говорити саме за Lite версію. Вона повністю також має розширення, але також потрібно звертати увагу, що кожна, як би сказати, серія має своє додаткове розширення. Тут дуже важливо, того, що навіть офіційний сайт, там все дуже запутано. Що там є MPPT-контролери до сонця, от, і вказано, що три входи по 500 Вт. От. Десь вказано, що 2. Тому де яку точну інформацію вам надати, це вже потрібно прямо шукати. Напишіть, якщо у вас є, от, окей. Але сама модель Lite, вона не працює з мережою. Ось це такий важливий нюанс. Що значить не працює з мережою? Тобто це такий, як би сказати, велика накопичувальний акумулятор для енергії. От, але ви її не можете конектити, повністю працювати. Що це означає? Що значить не працює з мережею? Версія Max, версія Pro також має 3 MPPT контролери по 500 Вт. Але вони вже працюють з мережею. В додатку у вас є така, як би сказати, повзуночок, що ви можете там прибрати, не давати як би сказати, електроенергію в мережу чи давати. Тому що в Lite такого немає. Свою систему ви вже можете використовувати як гібридний сонячний інвертор. У вас є сонячні панелі, Ви підключаєте напряму, от, і ви включаєте, тут є вихід в розетку. Вся енергія, яка накопичується, от, вона заходить там в ваш будинок, скільки воно там потрібно буде споживати. Але тут є такий повзунок, що він не дає, як би сказати, вихід в мережу. Але це потрібно теж уточнювати. Що значить не дає вихід в мережу? Потрібно уточнювати, чи не буде все одно рахувати лічильник. Тому що ми знаємо, може заявляти одне, а виходити зовсім інше. Наразі я ще, так би сказати, не міг протестувати, тому що то немає мережі, вночі є, я вночі таким займатися не буду. От. То якщо сонечко, у мене заряджається Дельта 3, і я не можу, так би сказати, точно це все перевірити. Я розповідаю вам так, як є. В подальшому я буду знімати і показувати, як це все дійсно працює. Але якщо, так би сказати, не дає воно витоку в мережу, все, чому зробили додаткову розетку саме для PowerStream другої? Тому що ми знаємо, у нас є EcoFlow, розетка звичайна, але вони випустили з лічильником від Shelby, от, як би сказати, сертифікований EcoFlow Shelby, от сама розетка. Якщо у вас були старі розетки від EcoFlow, і ви думаєте, що ви візьмете цю систему, щоб не ставити лічильник, от, і ви будете воно, як би сказати, спілкуватися. Ні, купляйте нові розетки. Розетка коштує 2000. Як би сказати, ну, можна взяти кредит, щоб купити розетку. Серйозно. Купити розетку коштує недешево. Тобто, якщо вам потрібно там дві чи хоча б три розетки, банально візьмемо один-два кондиціонера, якщо так йти, ми вже говоримо за літо, да? Ну, щоб підключити сонячні панелі, або там холодильник, чи ваше робоче місце. Тобто 2-3 розетки вам треба буде мінімум. І тут вже заходить на думку, заключається, що краще взяти розумний лічильник від EcoFlow, тому що ціна така сама, там в районі 6 тисяч лічильник коштує, але воно вже у вас буде все коректно працювати, ви не будете там переживати, що десь точно піде в мережу, вам нарахує лічильник, там по 2 X2 вам зробить, чи там образно, скільки ви там спожили від сонця, скільки ви віддали, і нічого там економно не вийде. Як цією штукою наразі користуюся я? В мене Ультра. В мене версія от з 4 MPPT контролерами. Тобто від сонця я можу споживати 2 кВт. Кожен MPPT контролер, дуже круто, що він працює незалежно. Тобто, якщо ви там підключаєте, якщо ви живете в будинку, серйозно, я би вкладався в це, я би купував собі і купував. Я точно, давайте точно я не буду казати, якщо я не помиляюся, ось так буде доречніше. Ви можете сюди підключити 3 чи 4 модулі. Тобто ви можете там собі зробити 8 кВт запасу, все супер. Для чого там щось хвилюватися, ще щось, у вас є запас. І ви можете заряджати вже свої акумулятори від сонечка. Якщо ви живете в будиночку і у вас є змога десь поставити ці панелі, або вони у вас вже є, це дуже круто, тому що у вас є додаток, ви все бачите, як це все працює. Якщо там ставити лічильник, тобто в цьому розвитку у вас ого-го, який великий. Яка ціна?
Дивіться, я буду відповідати тепер ось таким питанням. Яка ціна? За скільки вам вдасться взяти, така і ціна. Тому що я знімав Lite, Lite коштувала 30 тисяч. Мені кажуть, та який чоловіче, яке 30 тисяч, там, вона зараз там в магазині коштує 40. От в мене Ультра. Яка ціна? Вона може коштувати і 60, і 70, вона може коштувати і більше. Тобто все в залежності, коли ви це відео побачите і в якому магазині, де вам вдасться це все придбати. Тому питання, скільки коштує, це вже за скільки ви візьмете, скільки воно вам буде і коштувати. Чи є в мене якісь, би сказати, питання, непорозуміння, як потрібно користуватися, все. Дивіться, перше, ви берете зарядну станцію, PowerStream, гібридний інвертор сонячний, хто як називає, одразу потрібно її оновити. Потрібно оновити, тому що у вас дається вже змога. Це просто тут є така штучка, кнопочкою нажимаєте, от, і показує заряд вашого акумулятора. Бачите? Чук, і все. Я включив, все воно світиться, все працює. Тут можна регулювати яскравість, тобто вночі вона вам може працювати як якась підсвітка, ще щось. Але чи потрібно ради цього оновлювати? Ні. Це, прямо сказати, не ключова фішка, але що я хочу сказати саме за цю версію? Для чого оновлювати? Тому що у вас дається вже можливість, коли у вас не оновлена, ви не можете, як би сказати, заходити в користувацьке налаштування. Ви дану систему будь-яку можете налаштувати, що вона буде працювати як гібридний сонячний інвертор. Або ви можете її просто використовувати як акумулятор. Тому що тут є дві розетки. Дві розетки, які ви також включаєте і виключаєте по окремісті чи разом з додатка. В всіх серіях абсолютно там Lite, Pro, Ultra, Ultra X, всі мають по дві розетки. Абсолютно всі мають, як би сказати, потужність, вказано там 800 Вт і в 1200, як би сказати, X-Boost, ось так. Я даю 950 на 20 хвилин, вона тримала, все супер, нічого не було. Хочу уточнити, там образно, 900 Вт на кожну розетку чи взагалі ні. Повністю система витримує там 800 заявлених Вт. Чи це не означає, що ви можете в одну 800 там і в другу 800. Ні. Повністю, ви зрозуміли, так як станція River чи Delta, тому що люди за це також путають. Неважливо, скільки ви включаєте. Тут немає ніяких ні екранів, ні дисплейчиків, нічого. Просто звичайна, як би сказати, система. Чи хотілося би? Мабуть, хотілося б якийсь мати маленький дисплейчик зверху, це було б набагато краще і симпатичніше виглядало, ніж ось тут якби нажимати і показує ваш рівень заряду. Я зараз виключу, все, виключилося. Тому хотілося би. Чи вона гріється? Ну, я б не сказав, я заряджав її повністю, я б не сказав, що якесь таке відчуття, що вона гаряча. Ні, тепло є, от. Але зрозуміло, що вона не гаряча. Що тут? Тут Можна сказати, 2 кВт ємності, от акумулятори, вже на цьому не потрібно взагалі акцентувати увагу, що це літій залізофосфат, там 6000 циклів, все. Ні, на цьому не потрібно от акцентувати увагу. Хочу сказати, що дуже обманчиво виглядає. Виглядає так маленько, збито, все, але вона дуже, як би сказати, не виправдовує розмір, не виправдовує вагу. 23 кг, от ти береш і такий, о, а виглядаєш вроді компактно. Ні, вона важкенька, тому що акумулятори. Подивіться, тут і акумулятори стоять. Тут, як би сказати, ті гібридний сонячний інвертор стоїть. Повністю все зібрано в цьому корпусі. Плюс ще тут є модулі для розширення, плюс можна, як би сказати, скористатися з мережою. Обмежувати ви себе точно, як би сказати, не будете. Ви можете її застосовувати повністю, наскільки вам хватить, як би сказати, вашого <laughs> уявлення і ваших фінансів. Що я взагалі планую робити, для чого я взяв? Я кажу, я брав її, типу, як в разі чого додатковий акумулятор. Але я вже затестив і зрозумів, що якщо переганяти з цієї станції в дельту, дуже виходять великі втрати, серйозно. Тобто, якщо перелити, я заливав 90% в дельту третю, от, і в мене лишилося тут 36 чи 35% заряду. Тобто я кіловат не залив туди, от, і скільки тут втратилося. Тому, для чого я взагалі це робив? Бачили відео, могли бачити мене на каналі, що я до своєї дельти підключав, так ставалося, і духовку, бо потрібно було, пекли піцу, і стиралку, в тени нагрівають, 1800 беруть, і посудомойку. От. Ну, потрібно якось жити. Коли електроенергії там 17, 18, 19 годин на добу немає, то потрібно якось функціонувати. І я дозаряджав, тому що, зрозуміло, тут там хай буде 900-950 Вт не хватить, щоб заживити те, що мені потрібно. Але коли там дивитися на майбутнє, якщо там буде мережа, все, то ви можете дійсно, як би сказати, налаштовувати, щоб воно це у вас все в темі працювало. Я надіюся, що цей випуск вам зайде, ви будете писати коментарі, буде якийсь активчик. Хто зможе стати моїм спонсором, я буду вам дуже вдячний. 120 гривень, мінімальна ціна, підписочка, я буду вам дуже вдячний. І це, як би сказати, буде розвивати канал. І я далі буду старатися купити там ту саму розетку за космічних 2000, щоб вам показати хоча б одну, як воно буде працювати. Тому, хто має змогу, будь ласка, підтримуйте розвиток каналу, те, що я роблю, стараюся, тому що я це показую для вас. Мені людина під випуском до Delta Lite написала, що дуже класно, що ви розповіли, що от є така система, але як вона працює, як її налаштовувати, який додаток, я вам це все буду показувати, якщо ви максимально зможете підтримати цей випуск. Хто може стати спонсором, підписочка, лайк, комент, поділіться комусь, можливо, вашим друзям, товаришам також цікаво за цю всю двіжуху. Буду розповідати. В додаток вже оновився, я вам покажу, що коли ви підключаєте систему від, коротше, PowerStream, ви бачите, скільки сонця до вас зайшло, ви бачите, скільки ви зекономили, ви вводите там туди тариф за день повністю, скільки ви там за сьогоднішній день взяли від сонця, скільки це би вам коштувало по тарифу. Враховуючи, що там зараз нам розповідають тариф де 8,50, 10, 12, варто купувати.
Я зараз стою теж таким, би сказати, перед вибором. Теж, кому цікаво, я, мабуть, продаю свою сонячну панель EcoFlow на 220 Вт. От, ціна, я думаю, десь буде в районі, можливо, десь 10 тисяч, тому що вона їй нічого немає, абсолютно. Її вже якраз рік, в комплекті віддам карабінчик і все, тому що, ви бачите, в мене це вже є, мені треба цим користуватися. Я буду думати ставити панельку на 400 Вт. Чи це буде одна? Я думаю, що цю, як би сказати, продати і взяти на замін було б хорошо, але на 400 Вт вона більша, і в мене, так як типу, тут откоси, вікно, можуть бути проблеми з кріпленням. Або там, якщо чого, в разі чого я зможу поставити ще одну, і там, можливо, я би вже там мав дві панельки по 400 Вт, і це вже нічого собі. Хочу там також сказати, що дуже важливо, дуже важливо. Люди купували цю станцію з думкою, що тут є ДБЖ. Іменно цю станцію я буду казати за систему Lite, тому що я читав саме за Lite. Да, в Lite немає безперебійника нічого. Тут є в системі, саме в Ultra в мене є режим байпасу. Але чи спрацьовує тут безперебійник, я ще не тестував. Дуже цікаво, хтось оновлювався, хтось не оновлювався, я вам хочу проговорити, як це працює. От. Тобто, коли пропадає електроенергія, байпас спрацьовує, в Ultra є. От. Вона не вимикається нічого. Але писали саме за Lite. Коли подається мережа, не знаю, чи вони оновлювали, і це я говорю за Lite. Розетки, як би сказати, перезавантажуються на 10-15 секунд. Так люди писали. Я ще не тестував, це я вам в подальшому також розповім і покажу, як це все працює, як працює саме Ультра. От, тут навіть виписано золотим, що Ультра. Бо є ще Ультра X, яка різниця? Там просто більша ємність, там 3,8 кВт, тут 2. От, ну і ціна відповідно. Дуже багато людей також продають. Купили, думали, що там є безперебійник, його немає. Але до чого я також веду, що круто. Якщо ви берете цю систему і ви під'єднуєте сюди два акумулятора, тобто вона, чесно, вона тримає 1200 Вт, вона тримає. Я дивився теж чоловіків, все. Але коли ви робите дві системи, тобто сама система і акумулятор, вони конектяться і вони вже тримають напругу, потужність 2400 Вт. Тобто, якщо ви купуєте от одну і другий там акумулятор, у вас виходить вже 2400, ви вже можете сміло підключати бойлер. Тобто, у вас є 4 кВт, ви сонечко наганяєте, ви вже можете повноцінно функціонувати свій будинок, свою квартиру, кондиціонер, ну все. Абсолютно. Я не знаю, як що далі буде, як що взагалі повернеться, тому я порахував, що от чесно, від сонця 1000, там, це в лайті спочатку писали така інформація, що 1000. Думаю, ну а що таке 1000? Це дві панельки по 400, ну все, все. Півтора, вроді думаю, ну півтора наче окей, от, але вже є, типу, ультра, можливо, трошки краще доплатити і взяти ультра. Тому от я прийняв таке рішення. Прийняв рішення, ви можете теж таке рішення прийняти. Посилання під відео, Віталій Не тільки цю станцію, ви можете будь-які зарядні станції, там, панелі, все, що вам цікаво, номер буде під описом, телефонуєте, кажете, що ви від Влада, і скільки що буде коштувати. От мені за 3 дні вона приїхала, якщо не помиляюся, чи з Польщі. За 3 дні я її в Києві вже мав. Тому дуже сервіс отакий. Мені дуже приємно, що Бог мені послав таку людину, як Віталій, і я можу от чисто сердечно вам його радити. І його компанію. Ось так. Як мені повернеться, де я буду її функціонувати, як що, не знаю. Я вже, можливо, такі навіть думки мені заходять, а можливо мені продати Дельту третю і на ці гроші взяти просто ще один акумулятор, і я буду мати, що, 2400. Супер, супер. Моя мікроволновка вже потягне, все потягне, все буде працювати. 4 кВт, це вже виходить, ну, нічого собі. От, і тут, як би сказати, вже стає набагато цікавіше, того що просто купити зарядну станцію і махнути рукою, це не цікаво жити. Я вже хочу вам щось показувати і десь експериментувати, я кажу. Можливо, спочатку це буде одна розетка, потім в мене просто немає місця в щитові. Потрібно буде щось, якщо то міняти, довбати, я не знаю. Можна буде поставити лічильник. От. Якщо вам це цікаво, я буду це все показувати, от, як це все можна зробити. Я рахую, що можна взяти і для кого її потрібно брати. Дивіться, холодильник тягне. Комп'ютер, там, ноутбук, монітори спокійно. Тобто ви маєте от, там, 1200 Вт, ну ви можете абсолютно все в межах розумного. Ну, понятно, там пралка, там, ви ж не підключите мікрохвильовка, навіть ви можете підключити мікрохвильовку, але потрібно, в мене мікрохвильовка на мінімальному режимі споживає 900 Вт. Тобто мікрохвильовочку вона теж потягне. Виставляєте на мінімальний режим, да, довший час вона буде гріти, але відповідно і менша потужність споживання. Тому кондьори, будь ласка, на охолодження, на обігрів, ну все, абсолютно все вона буде тягнути. Тому ось такий, як би сказати, вийшов випуск, я буду більше вам розказувати, показувати, як це все до чого працює, от, тому що я ще повноцінно нею прям аж так сильно не користувався. Що мені дуже подобається, що тут, ну, типу, кришечка, яка це знімається, вона намагнічена, тобто пластик, але він намагнічений. Що заглушки тут всі прорезинені. Тобто, ну, вона дійсно якась має мінімальний захист від вологи. Тобто, чули зад, хлоп, все, намагнітило це собі. Зручні ручки для переносу. Тобто, у мене питань до EcoFlow взагалі немає. І давайте якось ми будемо стимулювати, я не знаю, можливо, якось виходити. Напишіть, якщо також в коменти. До речі, напишіть, будь ласка, коментарі, це буде для мене найкраще. Напишіть там EcoFlow, співпрацюй з ним. От серйозно, напишіть такий комент, кожен, хто подивиться це відео, поставте лайк і напишіть EcoFlow, співпрацюй з ним. Чому? Дивіться, станція в мене була River 2, River 2 Pro, потім Delta 3, тепер ця Ultra. У мене павербанк від їхній Trail 300 DC. У мене одна сонячна панель, зараз хочу другу. Тобто, скільки грошей я їм вже відніс? Напишіть коментарі, давайте ми таки зробимо флешмоб, як би сказати, щоб от вони помітили і, можливо, хтось десь, чи Україна, чи Європа, побачить такого хлопця і буде вам ще більшого контенту цікавішого. От, тому що, як би сказати, я вам хочу показати, донести дійсно, як воно все ще є і як воно відбувається. Без цих всіх, як би сказати, заслали товар, я відзняв і все, і пока. І я далі нічого не знаю. Ні. Тут я беру для себе, користуюся і буду вам все це все показувати. Хочу також сказати, що, можливо, десь якось це все буде працювати, я ще не до кінця розумію, але є така фішка, я оновив, вона приймає на зарядку від розетки 1050 Вт. Але як це відбувається? Воно не зразу приймає, воно само якось, як би сказати, аналізує, скільки йому коли потрібно взяти на зарядку. Це не означає, що якщо вона дуже розряджена, то вона буде зразу споживати максимум. Ні. Як я помітив, якщо вона там розряджена, вона помаленьку розганяється собі. Але є такі, як би сказати, тут я вам додам скрін, нюанс, що ви вибираєте по зарядці, що ви можете заряджати ви можете її от від 2600 до 7,2 кВт. Такий повзунок є. Я ним не користувався, тому що, так сказати, <laughs> мені шкода розеток. Тобто, ну, типа, 3,5 я можу виставити, окей, типу, бо ще проводочка потримає. Бо я можу виставити, все буде окей. Але як далі, від чого її заряджати, тут вже інше питання. Дуже якісний кабель, типу, він дуже грубий, типу, все закріплюється, от прям на фіксаторах все. Якщо у вас також стає питання, що чи ви її можете взяти і її заряджати треба тільки від сонця? Ні, вона заряджається від мережі. Так як я вам сказав, від мережі вона заряджається 1050 Вт. От, тому, якщо вам потрібна ємність, так як мені потрібно було, от, але ви не готові дуже було багато платити, ви берете ось таку штуку, просто заряджаєте її від розетки і використовуєте її як просто зарядна станція. Ноутбуки зарядити, там світло якесь, все, що вам потрібно, мультиварка, ну все, абсолютно. 2 кВт, хто за скільки візьме, от, то, ну, прям я рахую, це ідеальний варіант, тому що от я ось прийняв рішення, що це для мене буде набагато краще, ніж купити ще один акумулятор. І я кажу, зараз я взагалі задумуюся, чи потрібна зарядна станція, чи можливо, кажу, продати і докупити ще один акумулятор. Пишіть, що вас цікавить, я буду вам це все відповідати, розповідати, показувати. От, додаток коректний, Якщо ви відкриваєте перший раз додаток, то можна заблудитися, тому що є три різних вставки, вони всі різні за все відповідають. Я часом сам там, як зайти, подивитися, те не розумію. Вказується відсоток зарядки, все-все-все, але єдине, що я не бачив, як подивитися температуру акумулятора, якщо таке можна. От я не знаходив. Взагалі, я клацав, все проклацав, я такого знайти не міг. Ви можете налаштувати також, щоб тут резерв був, щоб, до прикладу, там заряджається, от вона чи розряджається до якоїсь там відсотка, і далі вона буде заряджатися. Чи заряджається вона від сонця, чи від мережі, все. Тобто дуже розумна штука. Зрозумійте, що це, як би сказати, люди використовують, я розумію, і я також спочатку, коли я не міг це побачити, потрогати цей додаток, всю саму цю штуку, сприймають її як просто дійсно зарядна станція от на 1200 Вт і на 2 кВт ємності. Але насправді це настільки геніальна і розумна система, я ж кажу, це гібридна інверторна сонячна система, яка заряджає, яка віддає в мережу і все. Тобто, ну, економія, якщо так сказати. Якщо у вас там бойлер споживає 1800 Вт, вона 800 видає і 1000 бойлер бере з мережі. Видає з акумуляторів, яку вже енергія накопичена. Тому ось така, як би сказати, геніальна річ. Я дуже задоволений і в подальшому буду думати, як це все робити, але щоб розширюватися, треба гарні кошти. Тому що там мене, ви, можливо, бачили, в мене є мій телеграм-канал TehnoХалява. Буду також вас радий там всіх побачити. Кому цікаво, заходьте, підписуйтеся. От я пущу там дуже гарні, як би сказати, пропозиції з Аліка, що беру. Я вже там павербанки, ось також робив тест, і всі кажуть, блін, класно, класно, давай продовжуй. Все дуже класно, але все дуже затратно. Там, зняти один випуск з павербанком там коштує 30-40 доларів. Тут би щось там також показати, купити розетку, ще щось також, все коштує гроші і досить немаленькі. Хто може, ставайте спонсором, підтримуйте і будемо розвивати даний контент. Чекайте інших випусків. Я вам повністю все покажу, як це все буде працювати, як це все від сонця працює, там в додаток, як це все виглядає. Пишіть, що вас цікавить, що ви хочете побачити, і я вам це все буду показувати, буду робити інші випуски. Це, як би сказати, такий був ввод, я розповів, які є, чим відрізняються, от, і ви вже будете для себе приймати рішення. Я кажу, якщо у вас є якийсь там будиночок або там дача, чи у вас є змога десь поставити на квартирі панельку, ставте, не думайте навіть про це, тому що там, коли я ставив панельку, світло, електроенергія була, не знаю, по Вже, напевно, в 4,32 була. От. А скільки воно тобі буде окупатися? Питання от іменно, скільки воно буде окупатися? Чим дорожчий тариф, відповідно, тим швидше окупація. І в залежності, скільки ви ще споживаєте, розумієте? Скільки ви споживаєте, це також дуже важливо. Якщо у вас там є теж образно електровелосипед, якісь самокати, електроприбори, зараз піде літо, кондьори всіх, дуже вигодна буде для вас пропозиція, щоб ви могли взяти і, ну, економити свої грошики і відбивати цю всю систему. Збільшувати, я тепер кажу, так шуткую, от якщо там мене будуть запитувати, що ти хочеш на день народження, чи що ти хочеш там на Новий рік, ще якісь на Різдво, я буду казати там образно або гроші, от, або буду казати додатковий акумулятор. Я хочу ще один додатковий акумулятор, я хочу ще один додатковий акумулятор. Тут межі немає, або там розетки брати все. Розвивати це все, і вам буде цікавіше жити, так як мені, будете собі шукати пригоди. Тому всім дякую за перегляд. Ви думаю, мене почули. От я від душі прошу всіх, що там EcoFlow, коментарі, поміть його, і будемо виходити. Потрібно розвивати цей напрямок. Хто може стати спонсором, будь ласочка, від душі, буду вам дуже вдячний. От, завдяки вам буде інший контент. Хто не має змоги, підписочка на TehnoХаляву, буде посилання під відео, от, QR-кодик і на мій YouTube канал. Тому всім дякую, кажу, пишіть також, що вас цікавить, і я буду вам все розповідати, показувати. Бувайте здорові, до нових зустрічей.